Бо оці святі люди, яких ми сьогодні згадували, то вони крок за кроком зближали прихід на землю Спасителя. Сьогодні церква відзначає пам'ять святих отців. Хто це такі? Це всі ті старозавітні праведники, які мали відношення до родоводу Ісуса Христа і були Його прародичами. Тобто по своїй людській природі Господь наш Ісус Христос мав свій родовід. І у цьому родоводі ми знайдемо теж чимало не тільки праведних людей, а й грішників. Чому так відбувається? А це підтверджує слова самого Христа, який, прийшовши у світ, каже, що я не прийшов праведних спасти, а грішників. Тобто, як сам він каже, не здорові потребують лікаря, але хворі. І Господь заради таких грішників приходить. І як каже святитель Церкви Христової Іоанн Златоуст, це в родоводі Ісуса Христа не тільки не має замовчуватися, а навпаки сповіщатися, щоб показати і нам, сучасним людям, що для Божого промислу немає негідних людей.